Після новорічних свят кожному організму потрібне відновлення, адже графік дня порушується і дуже важко повернутися до звичного ритму життя. Тому сьогодні ми зустрінемо ранок з фітнес-тренером Вадимом. Він і порадить, і підкаже, і покаже, як прийти до норми. Ранок в нього починається зі спортивного майданчика. Скажи, твоя думка як від фітнес-тренера, як повернутися до буденного ритму життя? Чи є взагалі сенс йти до спортивної зали і займатися, займатися, займатися?
Я б їм порадив би не робити дуже різких навантажень. Це негативно навіть може вплинути на їхнє самопочуття і на стан їхнього здоров'я.
Такий майданчик є майже біля кожної будівлі. І давай покажемо, що можна робити навіть на цих от снарядах.
Перед будь-яким фізичним навантаженням треба розім'яти себе, розім'яти організм, розім'яти свої м'язи. Наступне присідання, не відриваючи ноги від землі.
Бачите, навіть фітнес-тренер ще не відійшов від новорічних свят.
Можна потім перейти на такі чудові вправи, як бруси.
Ще похекать і все, я тут залишусь до весни. Незважаючи на те, що на вулиці мінус 10, завдяки фізичним вправам організму вистачає тепла.
Будь-яке фізичне навантаження сприяє спаленню лишніх калорій і підтримки тепла організму.
Далі підтягування.
Є взагалі два типи підтягувань з широким та вузьким хватом. Коли ти береш вузьким хватом і хват до себе, тоді це навантажуються руки, біцепси, трицепси.
Я думаю, що біцепси, трицепси і полторацепси нам зараз не варто качати, тому що тут новорічні свята прийшли. Так позаймалися, навіть от примітивно, звичайно, і воно так підбадьорює. А ще коли класна компанія, то взагалі.
І ми зараз трошки пробіжимося, зігріємося.
Супер. Побігли. Батько розказав систему. Він ще коли був маленький, їм тренер давав звичайні ключі від дому. І от вони бігли, і от звук такий був. Чуєш, він такий як... Ну, да, дзвіночок.
Дзвіночок.
І от під такі дзвіночки вони дихали. От виходить.
Ти знаєш, боксери й досі використовують цю техніку.
Як зустрічати ранок так, щоб цілий день бути в тонусі, в гарному настрої?
Невеличка фізична зарядка вранці, легкий душ, збалансоване харчування, чашечка чаю, прогулянка на свіжому повітрі.